Наші вітання, любі друзі, благословляємо вас з України. Дійсно, хай Господь повсякчас буде з вами і ваше життя перетвориться на божественний шедевр.
Так, дійсно, друзі, ми добре розуміємо ту просту річ, що коли Ісус на першому місці в житті, то життя перетворюється на справжній шедевр. Але як же поставити Христа на перше місце? Як це зробити реально? Дуже багато людей кажуть, ну Христос у нас на першому місці, ну ми любимо Ісуса, ну ми для Ісуса все, що завгодно будемо робити. Але насправді поставити Ісуса на перше місце – це поставити Слово Боже на перше місце. Це поставити те Слово, яке приніс Ісус, на центральне місце в своєму житті. І використовувати це слово не просто для того, щоб якимось чином себе виправдати, відмазати чи ще щось. Тобто тут беру, тут не беру, тут читаємо, тут не читаємо, тут рибу завертаємо. Ні. А тоді, коли це є наше життя, коли це є наше світло, коли це є наш шлях, коли дійсно Слово Боже для нас є ось тим фундаментом, тією основою, тим підґрунтям, на якому ми будуємо своє життя. Але водночас воно ж і є тим будівельним матеріалом, з якого ми вибудовуємо своє життя. І якщо ми десь від цього відходимо, то ми не можемо розібратися в життєвих ситуаціях, оскільки у кожного своя правда. І для того, щоб не бути в омані, не споживати усіляку неправдиву інформацію, яку видають за правдиву, нам і потрібно світло Слова Божого. Чи то стосується нашого політичного життя, чи то стосується нашого господарювання, чи то стосується нашого здоров'я, чи будь-чого іншого. Якщо є світло Слова Божого, ми у всіх питаннях зможемо розібратися, ми всі питання зможемо з'ясувати, і ми зможемо дійсно вирішити будь-яку проблему, яка перед нами стоїть, максимально ефективно, максимально корисно, і завжди ми будемо тоді щасливими людьми. Отже, поставити Ісуса на перше місце – це поставити Слово Боже, записане в Біблії, на центральне, фундаментальне місце у нашому житті і будувати своє життя як на основі Слова Божого, так і з Слова Божого, як матеріалу будівельного. І на запитання, чи ти бачив Бога, я можу сказати так, я щодня бачу Бога. Я щодня, відкриваючи Біблію, читаючи Біблію, я бачу Бога, я пізнаю Бога через Біблію. Я щодня, слухаючи духовних людей, так само доторкаюся до Бога, так само пізнаю Бога. Я щодня, спілкуючись з людьми на основі Слова Божого, щодня приносячи людям світло Слова Божого, я пізнаю Бога, я бачу Бога і переживаю Бога. І бажаю вам, друзі, щоб ви також відійшли від цього матеріалізму, коли люди дійсно, не бачачи еволюції, не бачачи якогось ось цього ефемерного розвитку, як з одної живої істоти стала інша, про зродження життя я взагалі промовчу. Оскільки дійсно випадок не може створити такої високої складності, як життя. Тільки розумний задум, тільки мудрий Господь, тільки люблячий Творець міг створити все і створити його таким добре організованим і дати всьому сенс. Найголовніше, що коли є випадковість, вона позбавляє життя і навіть саме існування будь-якого сенсу. Лише розумний задум, лише відкритий Божий задум у Слові Божому в Біблії наповнює наше життя справжнім сенсом. І тому тільки вивчення Слова Божого дає нам пізнання Бога і наповнює наше життя найголовніше світлом і сенсом.
Амінь. Щоби залишатися живими, нам потрібно життя, а Ісус є шлях, істина і життя. І знайти Ісуса дійсно ми можемо тільки в Його тілі церкві, яке Він і створив, заради якого Він і народився, і прийшов в цей світ. І Ісус – це не маленьке дитятко на руках матері. Ні, це повноцінна особистість, це цілісна людина, яка постраждала за наші гріхи, яка народилася з цією метою, щоби подолати те, що жодна людина не в змозі подолати. Тому наше життя стане живим, і ми будемо живими тільки тоді, коли життя буде в нас. І наше життя буде сповнене благодаті, Божої милості, Божої сили, тільки тоді, коли дійсно Ісус буде в нас. Як і сказано в Євангелії від Івана, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Ось це Слово, Бог, Ісус Христос, який перебував серед нас, серед людей, воно має стати тілом, нашим тілом. І тоді, дивлячись на своє життя, ми будемо бачити божественний шедевр, божественний задум. І збоку можуть сказати, все в шоколаді, хоча є труднощі, є питання, є проблеми, але з Богом їх набагато легше і швидше пройти. І так, сьогодні в наш інформаційний вік інтернет, він як є плюсом, так є і мінусом. Тому що якщо ми не перебуваємо в світлі, якщо ми не знаємо істини, ми не можемо розібратися в питаннях, які навколо нас і в тих сферах, в яких ми задіяні.
І лише світло дозволяє нам вирішити і розібратися в будь-якому питанні. Тому заходьте за посиланнями, дізнавайтеся ще більше, занурюйтесь, з'єднуйтесь з Словом Божим, щоби не загубитися в цьому світі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, де щодня, щоранку виходить свіжий духовний хліб, оце об'явлення, яке нам потрібно щодня, яке зцілює нас, яке дає нам сенс кожного дня, яке дає нам життя. І напишіть нам, якщо вам дійсно потрібне духовне народження, духовне зростання і Боже благословіння. І дійсно, хай Господь буде з вами через своє Слово. З Господом!
Амінь. Хай Господь поблагословить вас.